Ідея біткоїна, вона, ну, насправді уходить дуже глибоко в ідею кабали, бо насправді цінність, яку виробляє біткоін, є цінність, яка нараховується завдяки обчислюванню і підтримці всієї системи розрахунків біткоїна. Тобто це, в принципі, те, що ми вивчаємо в кабалі на протязі тисяч років, да, ми кажемо про те, що є велика система Адама Рішон, і кожна частинка в цій системі, вона повинна, і її цінність в тому, наскільки вона вкладається, наскільки вона фактично приймає участь у роботі всієї системи.
Мгм.
Да? Тобто, коли моя частинка працює, моя душа, моє бажання окремо працює в цій великій системі душ і вкладає своє зусилля в цю систему, це значить, що в мене є екран, який може противопоставити себе моєму егоїстичному бажанню мінус потенціалу, яке не хоче співпрацювати з всією системою.
О.